Вже більше 2 тижнів бійці Тербату Горинь перебувають у заручниках на Донеччині. За цей час переговори про їх звільнення не дали жодних результатів. Тож з проханням допомогти полоненим громадськість Рівненщини звернулася до обласної влади. Відповідь була такою.
На сьогоднішній день все робиться для того, щоб їх визволити. Якщо йде мова про цих 9 полонених. Чому я попросив, щоб він дав список, можливо, там якісь прізвища ті, які ми не знаємо або невідомі. Але на сьогоднішній день мова йде, робота в цьому напрямку йде і Службою безпеки України, і Міністерством оборони.
Стурбовані члени Координаційної громадської ради і станом матеріально-технічного забезпечення батальйону добровольців Рівненщини. Кажуть, бійці Горині, які перебувають в зоні АТО, досі не забезпечені необхідним спорядженням. Це підтверджують і самі добровольці, які повернулися з Донбасу. А ще кажуть, часто допомога, яка їм надходить, є недоречною.
Я би хотів би вас, присутніх, попросити. В слідуючий раз, якщо наш доблесний воєнкомат відправляє допомогу або якусь, що там відправляє для нашого батальйону, створіть комісію, перевірте, що вони відправляють. Я хочу звернутися до всіх тут, хто знаходиться, для чого батальйону ТРО, який він знаходиться в зоні АТО, Ікарус автобус. Хтось мені пояснить чи ні? Прийшло 6 БРДМів, з яких пулемети, 4 з них не працюють.
А ще, каже Давид Ніколаєв, більша частина спорядження для бійців закуповується волонтерами або родичами хлопців, а не державою. Тож представники громадськості вирішили звернутися до військового комісаріату, аби ті прозвітували, що закупили на виділені кошти з обласної казни.
Звернутися до військового комісара ще раз Рівненської області Оксенюка, полковника, все-таки теж надати нам інформацію письмову, і зараз сесія буде обласної ради щодо стану забезпечення речовим майном. Які кошти 2,5 мільйона обласна рада виділила, ну от, що отримано, який стан використання цих коштів.
Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».